Петро Войт, Королева. На широчезному ліжку навзнак, очима в стелю, лежала жінка. На килимі валялися туфлі на високому каблуку, а на ліжку світла жакетка. Видно, вона роздягалася по дорозі до ліжка. Спідниця трохи піднялась, оголивши гарні засмаглі ноги, які були продовженням тонкої талії. Вона лежала мовчки, втупивши очі в лише їй відому точку на стелі, ніби дуже втомлена людина в безсиллі лягла відпочити. Два прозорі струмочки витікали з кутиків очей і стікали до вух, щоб позмагатися з чистотою брильянтів на сережках. Але більше вони нагадували сік, який витікав на зламаному дереві, щоб загоїти рану. Жінка лежала, безсило розкинувши руки, і лише зрідка видихала повітря. То був не видох, а скоріше стогін. Кхе, кхе, якось боляче, згорено. Врешті вона заплющила очі, а повні чутливі губи відобразили подобу посмішки. Вона мовчки розмовляла. Ох, Ромцю, Ромцю, щастя ти моє вічне і єдине, коли б ти знав, як мені без тебе важко, до нестями. Я хватаюся за любу справу, щоб виморити себе перед сном, та іще наша донька Лізонька Кізонька, як ти її називаєш, є просвідком у житті. Я навчилася вести бізнес, водити авто, стріляти з пістолета і вожу його з собою, хоча він лише газовий. Я нічого і нікого не боюся, крім того, що може статися з тобою. Я знаю, що ти хоробрий і мудрий, що тебе не просто вбити, але ж скільки ворогів на тебе полюють. Будь ще хитрішим, бо як же нам з Лізонькою жити без тебе на цім світі? А на людях я залізна леді. Від мене сахаються чиновники в кабінетах, бо можу заїхати в пику, коли він потратить гроші, зібрані волонтерами, на каски чи дрони. Я впевнена у собі і красива, як модель. Чоловіки роздягають мене очима, пускаючи слину, і я декілька разів на день приймаю душ, щоб змити з тіла оті липкі сліди.
Але то для них, щоб відігнати від себе. Як я втомилася бути залізною і моделлю на подіумі перед чужими очима. Як мені хочеться згорнутися клубочком біля тебе, як кошеня, відчуваючи крізь сон кожною клітинкою свого тіла. Твою руку, яка лягла мені на груди, а вони, зрадниці, настовбурчились, відганяючи мій сон. Але ти поспи, любий. Хочу, щоб ти мене сварив за немитий посуд в раковині, розкидані по квартирі мої чи дончині речі. Я трішки розсержусь, але ти вранці принесеш в ліжко каву і розбудиш мене поцілунком в ніс, то все розвіється, як туман, бо такого чоловіка більше ні в кого немає, бо я королева. Жінка з посмішкою на губах рвучко піднялася і сіла на краєчку ліжка. Витерла обома руками сліди від сліз і підійшла до великого дзеркала. Поправила зачіску, макіяж, холодно посміхнулась до себе в дзеркалі, прийнявши личину залізної леді. Через годину зустріч з тележурналістами на телебаченні. І жодна душа не повинна запідозрити, що Катерина Литвина може плакати чи сумніватися в своїй правоті. Бо це бронепоїзд, це танк, перед яким розбігаються вороги. Лише ти, Ромчику, знаєш, яка я ніжна і покірна, як овечка, як ловлю кожен твій рух, щоб його вгадати, бо ти мені відповідаєш тим же. Тебе на війні також поважають як сміливого до жорстокості, але справедливого командира. Так і називають залізний комбриг. А в тебе такі ніжні руки, пустотливі губи, якими лоскочеш мене за вухом, такий слухняний, коли я щось попрошу. Як же нам на остогидло бути залізними і суворими? Як я хочу проснутися в твоїх обіймах і відчути себе маленькою-маленькою, але закутою в броню твого кохання. Бережи себе, Ромцю, задля нас з донькою, бо я не хочу, щоб вона росла дівчинкою із залізним характером. Ми тебе чекаємо, Ромцю.